Ситуація дійсно така не зовсім, тому що нібито ми і підготувалися набагато краще, ніж в минулому році. Не було тоді зовсім фінансування, неможливо, нібито і кошти були в місцевому бюджеті, я не маю на увазі ваші кошти можна було вільно використовувати, але бюджетні кошти в минулому році не зовсім була 590 постанова, яка й на сьогоднішній день діє, яка забороняла капітальні видатки. Трішки її змінили в цьому році, де дозволили використання бюджетних коштів на капітальні видатки для підготовки до зимового періоду, вирішення якихось інфраструктурних питань. В цьому році ми намагаємось зробити набагато більше по дорогах, але ми розуміємо, що всього не зробимо, це дуже великі кошти. В минулому році не зробили, і звісно, що я утрірую, там, де була така ямка, вона стала отака за там півтора року, це естественно, так скажемо. Тому роботи ведуться, але ми розуміємо, що наскільки б ми не підготувалися там до опалювального сезону, то енергопостачання є енергопостачання. І всі ми залежимо від єдиного енергопостачання. Звісно, що ми наші об'єкти і закуповуємо, і отримуємо там від гуманітарних організацій, громадських організацій, інших держав отримуємо різні засоби, генератори там і все інше для того, щоб максимально забезпечити роботу критичної інфраструктури. Але це також, знаєте, тимчасово. Якщо ми встановлюємо генератор там на якусь котельню або на якийсь об'єкт, то це ж не означає, що вона буде працювати там з осені до весни. Це тимчасово для ліквідації там наслідків якихось надзвичайних, можливо, ситуацій. Ті об'єкти, які ми планували в минулому році, їх модернізували для того, щоб створити пункти незламності, як у нас в Україні називають їх, для того, щоб дати можливість, нібито ми сьогодні виходимо на вулицю, тепло, все гаразд, але зима вона прийде обов'язково. І буде зима. Навіть якщо не сильний мороз, то все рівно. І ми робимо багато і з підприємством «Теплоенерго», з підприємством «Водоканал», і з підприємством «Трансенерго», де ми працюємо над альтернативним забезпеченням Води для міста Павлограда. Поки що для міста Павлограда буде можливість для наших сусідів, значить, будемо ділитися. Але працюємо над цим, вишукуємо дуже багато різних варіантів, запрошуємо для того, щоб залучити додаткові кошти. І в цьому році дуже багато коштів. Ми закінчили проект по капітальному ремонту, завершенню капітальних ремонтів вулиці Дніпровській. Там включен в цей проект міст через шляхопровід виїзд на Донецьк, в тому числі закінчить повністю вулицю Дніпровську, де примикання 65 мільйонів на водозабір. Коли ми освоїмо проект, у нас буде готовий десь до 1 грудня по цих об'ємах. Коли ми освоїмо в наступному році, можливо, ці кошти на наш водозабір, то, в принципі, ми будемо мати можливість добувати води і давати альтернативної води з нашого водозабору вже 8 тисяч. На сьогоднішній день ми можемо добувати до 3 тисяч, десь 2800 кубів на добу, але вона дуже швидко вибирається. Якщо дніпровської води не буде, то ця вода, вона швидко вибирається, не будемо встигати наповнювати резервуари. Але це варіант, в гіршому випадку ми можемо вже давати, якщо навіть відключиться повністю, щось трапиться там з водозабором ДЗД, то ми вже маємо можливість на сьогоднішній день до 3000 кубів води давати для нашого міста, для наших жителів. Тобто для вас, для нас. А коли реалізуємо в наступному році проєкт, я вже сказав, 8 тисяч, в принципі, це вже десь близько до повного забезпечення водою міста Павлоград. У нас на сьогоднішній день в зимовий період іде десь приблизно 9, 8, 9 тисяч кубів, в літній період 11 тисяч, ну в середньому, так розуміємо, десь 10 тисяч кубів з водозабезпеченням. Але знову ж таки, для водозабезпечення, що потрібна електроенергія, щоб працювали насоси, щоб все працювало. У нас все це є для вирішення в разі надзвичайних ситуацій, забезпечені генераторами сьогодні і водоканали, і теплоенерго, і пункти незламності, все це забезпечено. Кошти з місцевих бюджетів частково будуть забрані і направлені до державного бюджету. Ви це чули. Чули, коли президент заявляв про те, що в місцевих бюджетах дуже багато коштів і вони не використовують за цільовим призначенням. Я з ним повністю погоджуюсь. І єдине, що можу сказати, це треба було зробити ще коли почалася війна.
Тоді б воно не так жорстко було, тому що якщо зараз вилучити всі ці кошти з міста Павлограда, то це десь до 200 мільйонів гривень. Тобто я не знаю, як ми будемо виживати, в дійсності виживати, не жити, а виживати. Якщо взяти місто Павлоград, те, що була критика в адрес там бюджетів місцевих, я готовий прозвітувати по нашому бюджету. Ми не жирували, ми не використовували не за цільовим призначенням, ну, тобто не порушували, не те, що не порушували законодавство, ну, у нас ні одного об'єкту немає, де б ми за бюджетні кошти там стелили брусчатку чи бруківку, як у нас кажуть. Якщо хтось бачив там по вулиці Незалежності і Шевченка, то це Симоненко за свої кошти, благодійність, де ми домовляємось, у нас нема таких об'єктів, де б ми направляли в основному всі кошти. В основному це наші заклади освіти, і робота ця проводиться на те, щоб обладнати там найпростіші укриття, на заклади охорони здоров'я, на дороги, на погашення заборгованості за воду. З водою також ситуація на сьогоднішній день, я маю на увазі ДЗД «Вода», не дуже гарна, тому що ви знаєте, що тариф не коректує, не піднімає ДЗД, збільшується ціна на електроенергію, інші розхідники, так скажемо, підвищуються, і різниця в тарифах уже тільки за півроку для водоканалу склала 13 мільйонів гривень. Ми допомагаємо Збройним силам. За цей період, за період війни, з місцевого бюджету було направлено на фінансову допомогу, закупку різного абсолютно обладнання більше 50 мільйонів гривень. Це на різні підрозділи Збройних сил України. Так повинні робити всі, треба допомагати. Але я думаю, що коли ці кошти підуть централізовано до бюджету і Збройні сили самі будуть розпоряджатися, можливо, це буде ефективніше. Я не можу сказати, як правильно. До нас безпосередньо зверталися військові підрозділи, і у них була нагальна проблема, і ми допомагали, так скажемо, адресно і те, що потрібно. Наскільки це будуть відслідковувати там десь в Києві, я не можу сказати. Але прийнято таке рішення, і тому нам треба розуміти, що ми будемо затягувати пояси чи паски, як українською мовою, і в наступному році, і в цьому році Додаткових якихось видатків ми прораховуємо зараз для того, щоб хоча б нам достатньо було для утримання соціальної інфраструктури. Цікавий підхід такий до вивезення за сміття твердих побутових відходів. Якщо чесно, я не знаю зараз, що з ним робити взагалі з твердими побутовими відходами, тому що ми йдемо до колапсу. Люди перестають платити, розумієте, 40 гривень в місяць, $1. За чашку кави на заправки 56 ми віддаємо, це нормально, а от за сміття ми не віддаємо, це чиясь проблема. Бюджет міста, любого міста і країни формується наприкінці року. Тобто в грудні місяці ми будемо приймати слідуючий бюджет 2024 року. В минулому році ми прийняли бюджет 2023 року, де були прийняті всі видатки, за виключенням перевиконання. Там було передбачено всі видатки, абсолютно на всі дороги, на всі внутрішні. Воно не робиться отак, що ви написали і ви вже вважаєте, що повинні приїхати, воно стане обов'язково в чергу. Знаєте, політично я би повинен був максимум виділити кошти на внутрішньобудинкові території, тому що це більш ефектно, да, політично, коли будинок бачить, що заїхали, відремонтували. Політично це бонуси гарні, але я розумію, що дороги, по яким їздять транспорт, по яким їздять машини і автобуси. Тому обов'язково поставимо, обов'язково зробимо. Якщо буде в цьому році можливість, якщо це...
Я просто слышала, что выделены деньги на ремонт дорог. И что начали уже с окраины. БЗТО, Пятихат.
Да, там уже ви зробили.
Я от вас слышала по телевидению, вы
Ну так не все ПЗТО, не
Ну, так там
выступали.
все.
уже зробили.
Мы 2 года назад еще нам обещали.
Так а почему у нас химзавод ничего не делает?
Хімзавод зараз тільки дойдуть, по центру нічого ще не робили. Там зроблять, зараз закінчують ПШС, на ПШС є хто з ПШС? На ПШС працюють, на ПШС закінчать і переходять на хімзавод.
Просто я слышала, что
Ні, зараз перейдуть на Степового фронту, тому що там от треба вирізати і зробити нормально на перехресті Харківська Степового фронту, а потім уже хімзавод, а потім центр. Я хочу звернути єдине на вашу увагу на те, що ми входимо в осінньо-зимовий період, я вже не кажу опалювальний, а кажу осінньо-зимовий період. Входимо в непрості часи, коли в нашій країні йде війна. І ми повинні вистояти. Ми повинні захистити країну нашу для наших дітей, для нас. У нас іншого варіанту немає.